Любі мої стрільці, доброго дня! Наразі хочу зробити для вас загальний таропрогноз з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми подивимося з вами енергію тижня, роботи, фінанси, здоров'я, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, тож подивіться свій знак асцендент. Дивимося для стрільців енергія тижня. Скільки карт? Енергія тижня, відлюдник. Ця карта вказує на те, що ви, у вас є знання, ви знаєте, куди рухатися, але ви трішечки відійшли у сторону, ви десь, можливо, замкнулися, або вам просто набридло ось ця бігатня десь ззовні, і ви вдома, можливо, ви візьмете собі відпочинок, якусь відпустку, або візьмете роботу додому і будете працювати вдома. Це карта, коли ви трохи закриваєтесь і від зовнішнього, і уходите в себе. Ну, можливо, для того, щоб просто подумати, куди рухатися далі. Давайте дивимося роботу для стрільців. Робота на цьому тижні для стрільців. Дев'ятка мечів. Це сьогодні моя улюблена карта, бо, о, господі, у всіх е- знаків вона виходить. Тож, дев'ятка мечів у роботі вказує на те, що ви дуже переживаєте, ви себе накручуєте, і ця накрутка вже доводить вас просто для ска-, до сказу, до депресивного стану. Тож, будь ласочка, приберіть, підіть в цього відлюдника, осмисліть все, проаналізуйте і вже починайте рухатися далі. Не треба боятися, що у вас є якісь м- перешкоди. Ось, будь ласочка, рухайтесь до цього вже переможця. Давайте подивимося фінанси, чого ж ви так переживаєте на, за роботу, можливо, там якісь конфлікти, ви себе накручуєте, можливо, якісь сварки з співробітниками, або з підлеглими, або з начальством. Буває всяке, але не беріть на себе багато. Дивимося фінанси. Фінанси, королева Пентаклів. Фінанси будуть. Якщо це надходження, заробітна плата, або якась премія, або ще якісь гроші, то вони будуть, якісь виплати точно. А ця карта каже, що у фінансах вам, а, а вже ж, королева Пентаклі е, любить накопичувати, і вона не завжди рада, коли їй треба віддавати ці гроші. Але приймає вона в залюбки. Тож я гадаю, що на цьому тижні чекайте обов'язково та щось до вас прийде. Я маю на увазі гроші.
А зараз ми дивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, карта імператриці. Це карта сім'ї, це карта матері. Можливо, ви будете займатися не так багато вашим партнером або взагалі сім'єю, вашим домом. А, а ще ви будете як мати займатися своїми дітьми, можливо, ви з ними багато приділяти увагу дітям. Це може бути, кудись ви підете, якісь парки, кінотеатр, і кудись відпочити. Дуже добра карта, і добра, і карта материнства. Якщо ви в парі, це може ще означати, що хтось з вас дізнається, що вагітний, тож хто чекав, ви можете дочекатися. Нагадую, таропрогноз загальний. Для тих, хто в пошуку, дивимося. Боже, всі карти попадали. Для тих, хто в пошуку, стрільці, диявол – це карта маніпуляції, іноді страху, це карта якоїсь прив'язки. Будьте уважні, щоб ви не попалися на ось цей гачечок. А, слідкуйте за тим, з ким ви знайомитеся, з ким ви ходите на якісь побачення. Звертайте увагу на його поведінку і не довіряйте кожному першому зустрічному, не довіряйте повністю. Краща порада тут подивитися на нового знайомого і далі вже перенести аналітику на наступний тиждень. Наразі не час. Будьте уважні, з ким ви куди ходите на побачення. Ця карта трошки з застереженням. Так, дивимося здоров'я. Здоров'я, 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 вісьмірка пентаклів, карта гарної роботи всього організму. Єдине, що зверніть увагу на свою спину, на свою цю м'яке місце і на ваші ноги. Можливо, багато сидячої роботи і у вас просто буде якийсь дискомфорт. Гадаю, що маленький, просто від того, що ви сидите. А ми дивимося застереження для стрільців. Застереження, дев'ятка кубків. А, тримайте себе в руках, не треба, без перебільшення, да, якщо це шампусик, то багато, якщо це півасик, то багато. Трошки стримуйте себе, бо може бути перебор у те, що ви вживаєте. Це може бути і їжа, і випивка, і ви знаєте, що це у вас є, і вам хочеться трошки більшого. Це може зіграти з вами погану таку шутку. Тому будьте уважні, що ви їсте, що ви п'єте, і щоб вам не було потім погано, бо поки на карті він задоволений собою, щоб це не було у перевернутому стані, да? що, що, що багато, то не здраво. Давайте подивимося пораду для стрільців на таро ангелів.
Так, воздержание, время баланса и сдержанности, объединение усилий и компромисса. Ждите наиболее подходящего времени. Вот это вот, ось ця ось карта у, у стриманості, так, вам треба тримати ось цей баланс, щоб не було оцього перебору, бо це потім може призвести і до проблеми зі здоров'ям, і ви підете у того відлюдника, і дай Бог, щоб цей відлюдник просто закрився вдома, бо йому треба подумати, а не для того, щоб він лікувався, бо він вже старий. Будемо надіятися, що це карта мудрості, а не здоров'я, яке вже підкачало. Тож, любі мої стрільці, я гадаю, що у вас наступний тиждень буде вдалий, а я вам кажу дякую за вподобайки, дякую за підписки, рекомендуйте мене своїм знайомим і друзям, а наразі я кажу вам па-па, до наступного тижня. До побачення.